Півсотні ветеринарних лікарів України взяли участь у 31-му міжнародному конгресі PSAVA. Цьогоріч він відбувся у місті Лодзь, Польща.
Представлено надзвичайно багато напрямків ветеринарії. Сьогодні я був на кардіології і на стоматології. Виклади дуже цікаві і дуже лаконічні, стислі і інформативні.
Крім знань, ми тут зустрічаємося з колегами іноземними, ми тут спілкуємося, ми відвідуємо такий захід і відчуваємо справжнє життя того, якого зараз у нас в Україні немає.
Участь у конгресі взяли і викладачі ветеринарних університетів України. Від нашої делегації з України хочу висловити вдячність і привітати всіх учасників такого престижного конгресу.
Цікавить мене думка молодих людей щодо науки, щодо практичного застосування своїх наукових вмінь.
Методи порятунку тварин, найсучасніше обладнання, інструменти, лекції та майстер-класи від найавторитетніших гуру світової ветеринарії на найактуальніші нині теми. Все це на міжнародному конгресі в Лодзі. Участь та проживання в готелі для української делегації організували Polskie Stowarzyszenie Lekarzy Weterynarii Małych Zwierząt.
Хочеться дійсно подякувати Польському товариству ветеринарів малих тварин і usava за можливість відвідувати такі конгреси.
І коли ти бачиш, скільки тут вкладено праці, коли ми бачимо, що ми не одні, подяка – це замало. Це величезна, величезна подяка.
Особливо хочу висловити свою подяку нашій асоціації usava, а також PSAVA за те, що вони нас прийняли і надали таку чудову можливість дізнатися нове.
Це вже п'ятий з початку року міжнародний конгрес, участь у якому для ветспільноти України допомагає організовувати usava.
Наразі це вже більше п'ятої конференції. Ці конференції проходять по всьому світу. Це Іспанія, це Лондон, це Польська асоціація, це Америка. І наразі більше 350 ветеринарів вже відвідали ці конгреси. Ми ростемо і ми навчаємося, хоч у нас зараз війна.
Такі конгреси – це не лише обмін досвідом, а й можливість нагадати всьому світу про війну в Україні, а заразом і подякувати справжнім братам за підтримку.
Це українські кольори і це польські. Ми разом сильні, єдині. Це заслуговує мій товариш і друг.
Дуже дякую, Владе. Ти робиш важливу роботу, то є дуже важливо.
To jest bardzo ważne.
Wojna nigdy nie będzie trwała wiecznie.
Війна ніде не триває вічно.
Wszystkie koleżanki, koledzy, cały naród polski myśli, że Ukraina wygra w słusznej sprawie, czyli w obronie własnego terytorium, w obronie własnego kraju, że Ukraina stanie się częścią.
Весь народ польський вболіває, аби Україна перемогла, відвоювала свої території. Україна стане членом європейської спільноти, бо Україна завжди належала до Європи.
Szanowni, wspaniali przyjaciele z Ukrainy, w imieniu Polskiego Stowarzyszenia Lekarzy Weterynarii Małych Zwierząt życzymy Wam wszystkiego dobrego, siły, mocy.
Шановні українські колеги, від польського товариства ми бажаємо вам сили, міці. Тримайтеся, ми з вами.
Trzymajcie się, jesteśmy z Wami i spotkamy się w Kijowie albo w innym pięknym ukraińskim mieście.
Зустрінемося в Києві на Всесвітньому конгресі usava. Ми з вами. Попереду ще багато світових конгресів, і один із них обов'язково відбудеться в мирній Україні.